Вправа чотириста сімдесят п'ять. Склади задачі за схемами, розв'яжи їх. Ну що ж, є три схеми, ось я їх тут навів по черзі. Буду читати ті задачі, що я придумав, і будемо їх розв'язувати. Отже, перша задача. В магазині все по десять, Мар'янка купила двадцять прикрас по три гривні і п'ятнадцять прикрас по сім гривень. Скільки грошей витратила Мар'янка в магазині? Ось наша схема. І нам треба знайти загальну вартість. Ну що ж, можна по діях зробити. Пишемо тоді перше. Спочатку обчислимо вартість двадцяти прикрас по три гривні. То ми пишемо двадцять, що множиться на три, і це дорівнює два на три це шість, і один нолик це шістдесят. Ну або двадцять плюс двадцять плюс двадцять. Пишемо це дорівнює шістдесят. І пишемо в дужках чого? Гривень. Це вартість. Вартість двадцяти прикрас. Так, ну що ж, двадцять прикрас ми вже порахували їхню вартість. Тепер е, другій дії у нас є п'ятнадцять прикрас по сім гривень. Пишемо друга дія, п'ятнадцять, що множиться на сім. Ну, як можна обчислити, щоб стовпчик не множити, можна записати це як десять плюс п'ять, що множиться на сім. І це дорівнює як десять, що множиться на сім, плюс п'ять помножити на сім, якщо розкрити дужки. десять на сім – це сімдесят, а п'ять на сім – це тридцять п'ять. І це дорівнює, якщо їх додати, буде сто п'ять. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це вартість. Тоді вартість. Вартість п'ятнадцяти прикрас. Так. Ну, а тепер треба знайти суму. Пишемо тоді третя дія. Отже, шістдесят, вартість тоді двадцяти прикрас, треба додати до сто п'ять. І це дорівнює. Ну, якщо їх додати, це буде сто шістдесят п'ять. Пишемо в дужках чого? Гривень. Пишемо або загальна вартість. Вартість.
Добре. Ну і записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки грошей витратила Мар'янка в магазині, пишемо сто шістдесят п'ять гривень. Так, добре. Переходимо до другої задачі. Ну що ж, в другому завданні я придумав таку задачу. В їдальні школи за велику перерву отримали двісті шістдесят три гривні від продажу пирожків з повидлом і маком по чотири і по п'ять гривень відповідно. Скільки продали пиріжків з повидлом, якщо з маком їх продали двадцять сім? Ну що ж, спочатку давайте визначимо вартість тоді пиріжків з маком. Отже, пишемо тоді перша дія. Нам треба тоді двадцять сім помножити на п'ять. Пишемо двадцять сім помножити на п'ять. І це дорівнює. Так, і це дорівнює. Ну, це можна записати як двадцять плюс сім, що множиться на п'ять. Або це можна записати як двадцять, що множиться на п'ять, розкриваємо дужки, плюс сім, що множиться на п'ять. І це дорівнює двадцять на п'ять, це буде сто. Так, далі плюс, а сім на п'ять це тридцять п'ять. Разом буде сто тридцять п'ять. Пишемо в дужках чого? Гривень. Гривень. Це вартість. Вартість. Тоді пишемо пиріжків. Пиріжків з маком. Ну добре. А як нам тепер знайти вартість пиріжків з повидлом? Треба від загальної суми відняти вартість пиріжків з маком. Пишемо тоді друге. Треба від двісті шістдесят три відняти сто тридцять п'ять. І це дорівнює. Давайте тоді стопчик будемо віднімати. двісті шістдесят три мінус сто тридцять п'ять. три мінус п'ять не можна відняти, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це буде вісім. шість було, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус три це два. два мінус один це один. Отже, буде сто двадцять вісім різниця. Пишемо, це дорівнює сто двадцять вісім. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість, вартість пиріжків, пиріжків з повидлом.
Ну що ж, за всі пиріжки з повидлом заплатили сто двадцять вісім гривень, а один пирожок коштує чотири. То ми тоді пишемо третя дія. Щоб знайти їхню кількість, нам треба сто двадцять вісім поділити на чотири. І це дорівнює. Ну, це можна записати як сто двадцять плюс вісім, що ділиться на чотири. Або як розкриваємо дужки сто двадцять, що ділиться на чотири, плюс вісім, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Тоді сто двадцять поділити на чотири це буде тридцять. Далі плюс. А вісім поділити на чотири це два. Разом буде тридцять два. Пишемо, ну, що це? Це кількість у нас. Пишемо тридцять два пирожки. Пирожки. Ну і записуємо з пирожки з е, повидлом. Так, ну і записуємо відповідь. Так, відповідь. Скільки продали пиріжків з повидлом? Пишемо тридцять два пиріжки. Є, переходимо до наступного завдання. Переходимо до третього завдання. Я тут склав таку задачу. Павло з татом зайшли в Епіцентр купити сто сорок п'ять болтів і сто вісімдесят п'ять гайок. По дорозі додому Павло з'ясував по чеку, що загальна вартість покупки склала сто три гривні, вартість болта двадцять копійок, а на місці вартості гайки в чеку не продрукувався рядок. Допоможіть знайти Павлу вартість гайки. Ну, дивимося на схему. Давайте спочатку дізнаємося тоді вартість всіх болтів. Отже, у нас є їхня кількість і ціна. Записуємо тоді. Перше. Треба тоді сто сорок п'ять помножити на двадцять. І це дорівнює. Ну як сто сорок п'ять помножити на двадцять? Ми можемо сто сорок п'ять помножити на два, а потім ще помножити на десять. І це дорівнює. сто сорок п'ять на два – це сто сорок п'ять плюс сто сорок п'ять. Це буде двісті дев'яносто. Отже, пишемо, це буде двісті дев'яносто. Так, помножити на десять, і це буде дві тисячі дев'ятсот. Це буде копійок. Так, пишемо в дужках копійок. Це у нас вартість, вартість болтів.
Ну що ж, ми знаємо, що загальна вартість болтів складає дві тисячі дев'ятсот копійок. Давайте дізнаємося, яка ж вартість у нас гайок. Загальна вартість у нас є сто три гривні. Давайте ми спочатку ці сто три гривні переведемо в копійки. Так буде простіше. Отже, пишемо тоді друга дія. сто три гривні треба перевести в копійки. Це можна записати так, що це сто три, що множиться на одну гривню. І це дорівнює як сто три, що множиться. Замість одної гривні я можу написати сто копійок. А сто три помножити на сто – це буде десять тисяч триста копійок. Тобто ми перевели тоді загальну вартість у копійки. Це десять тисяч триста копійок. Ну а тепер дізнаємося вартість всіх гайок. То пишемо тоді третя дія. Треба від десять тисяч триста копійок відняти дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі дев'ятсот. І це тоді дорівнює. Ну, щоб відняти, давайте в стовпчику тоді будемо віднімати. Пишемо десять тисяч триста мінус дві тисячі дев'ятсот. Віднімаємо. Так, в кінці буде нуль, нуль. три мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. тринадцять мінус дев'ять – це чотири. У нуля не можна забрати одиничку, позичаємо. У десять забираємо одиничку, це дев'ять. дев'ять мінус два – це сім. Отже, вийде сім тисяч чотириста. Записуємо, що це дорівнює тоді різниця. сім тисяч чотириста. Пишемо в дужках чого? Копійок. Це у нас вартість. Вартість. сім тисяч чотириста копійок – це вартість гайок. Ну що ж, ми знаємо, що за гайки заплатили сім тисяч чотириста копійок. Ну а тепер давайте дізнаємося вартість однієї гайки, тому що їх є сто вісімдесят п'ять. Тобто четвертою дією нам треба сто вісімдесят, сім тисяч чотириста поділити на сто вісімдесят п'ять. Поділити на сто вісімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну тут уже усно я нічого не зроблю, давайте ділити куточком. Записуємо тоді сім тисяч чотириста поділити На сто вісімдесят п'ять. Так, дивимося. сімсот сорок, що ділиться на сто вісімдесят п'ять. Це буде чотири, можливо, п'ять. чотири або п'ять. Давайте спробуємо чотири. чотири на п'ять – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на чотири – це тридцять два, плюс два – це чотири. три запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Чудово. Віднімаємо. Залишок буде нуль. І тут ще один нолик дописуємо, отже вийде сорок. Пишемо, і це тоді дорівнює. Якщо поділити, буде сорок. Пишемо в дужках чого? Копійок. Це у нас вартість. Вартість гайки. Так, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Давайте десь тут. Отже, нас запитували, яка вартість гайки. Пишемо сорок копійок. Ну що ж, ось таке завдання. Я вивів на екран всі три задачі. Ви бачите, що тут є що розв'язувати навіть одну задачу. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.